Вітаю вас на моєму каналі. Хочу показати, як я вирощую капусту. Спочатку потрібно виростити розсаду. Я сію насіння на розсаду за п'ятдесят-шістдесят днів до висадки в ґрунт. Зараз одинадцяте травня, двадцять третій рік. Я викопав ямки на відстані сорок-сорок п'ять сантиметрів в ряду і п'ятдесят сантиметрів між рядками. Потім я поливаю. Перед тим я в воду додаю трішки добрив для того, щоб дати старт для зросту капусти. Вирощую розсаду капусти в стаканчиках. Потім достатньо зручно і дуже легко садити капусту. Переваги такого вирощування розсади в тому, що коріння не пошкоджується і рослина легко приживається на постійне місце, відкритий ґрунт. Також стаканчики можна використовувати декілька років поспіль. Капусту потрібно вирощувати на ділянці, де достатньо світла. Капуста також потребує повітряного обміну, тому потрібно забезпечити достатній простір для зросту.
В цьому році я буду вирощувати капусту Агресор. Гібрид капусти Агресор – це сорт голландського походження. Цей гібрид капусти відноситься до середньопізнього сорту з періодом вегетації сто двадцять днів. Форма капусти округла, колір темно-зелений, внутрішній зріз білий, структура листя щільна, смакові властивості дуже високі. Можна вживати в свіжому вигляді та для засолки. Міцна коренева система дозволяє висаджувати цей сорт в будь-яких азотодефіцитних та посушливих кліматичних зонах. Схожість капусти Агресор дуже висока, до ста відсотків. Капуста Агресор не потребує спеціальних заходів для підвищення врожайності. Головною перевагою даного гібрида капусти Агресор вважається стійкість до різних хвороб та вірусів. Після посадки капусти потрібно регулярно поливати, особливо в період засухи. Також важливо слідкувати за появою шкідників та хвороб і вчасно приймати заходи для боротьби з ними. Як я сіяв насіння на розсаду, є відео на моєму каналі.
Після того, як розсада приживеться, доглядати її дуже просто. Для цього її потрібно своєчасно поливати, видаляти бур'ян, підживляти і при необхідності обробляти кущі від захворювань і шкідливих комах. Через двадцять днів після висадки капусти можна підкучити, підгорнути. При вирощуванні капусти у відкритому ґрунті потрібно особливу увагу приділяти режиму поливу. Справа в тому, що дана культура належить до таких, що полюбляють вологу. Поливають кущі ввечері. Після того, як капуста буде полита, землю треба гарненько розпушити, одночасно підгорнувши кущики. Розсаду капусти у домашніх умовах виростити не дуже складно. Спочатку важливо підібрати сорт або гібрид, який вам подобається. Потім потрібно вибрати відповідні ємкості та вчасно посіяти капусту на розсаду. Догляд за розсадою достатньо простий, тому виростити здорові рослини під силу кожному городнику. І саме головне, хочу зазначити, що від якості насіння та розсади залежить подальший врожай. Бажаю всім удачі та великих врожаїв!